Вітаю, друзі! Триває наша подорож країною мови для учнів четвертих класів. І сьогодні ми з вами повчимося складати план тексту. Влаштовуйтеся зручніше і почнемо. Нагадаю, що текст складається з таких ключових частин. Зачин коротко повідомляє, про що йтиметься в тексті. Основна частина містить основне повідомлення про перебіг подій, опис, роздуми. Кінцівка підводить до висновку, завершує текст. Також на минулому уроці ми дізналися, що окрім загальної теми в тексті можна визначити декілька мікротем. Відповідно до мікротем, текст можна розділити на низку змістових частин. Погодьтеся, друзі, що до кожної змістової частини тексту можна дібрати заголовок, який відображатиме її мікротему. Із цього ми можемо зробити висновок, що, пронумерувавши й послідовно записавши заголовки змістових частин, можна скласти план тексту. На минулому уроці ми розглянули текст і розділили його на частини. Повернімося до нього і спробуємо скласти його план. В одному лісі жила собі юна білочка. Вона гралася з друзями, скакала з гілочки на гілочку, ласувала горішками і не думала ні про що, окрім пустощів. Якось білочка почула, як старші звірі розмовляли про зиму. Вони казали, що зима холодна й голодна, і треба вже зараз до неї готуватися. Білочка була юною і ще не знала, що таке зима, але розмови старших звірів змусили її замислитися. Та білочка подумала, що це буде нудно. Замість пустощів доведеться попрацювати. Раптом їй спало на думку, що можна, граючись, заготовляти їжу й утеплювати гніздечко. Так і стала білочка робити. Вона гралася з друзями, а заразом збирала горішки на зиму, приносила додому травичку й пір'ячко, облаштовувала гніздо. Тепер холодна й голодна зима не лякала білочку, адже маленька добре підготувалася до неї.
Нагадаю, ось ця частина тексту коротко повідомляє нам, про кого чи про що йтиметься далі. Це зачин. У ньому йдеться про юну білочку-пустунку, яка жила в лісі безтурботно і не думала ні про що, окрім розваг. Доберім заголовок до цієї частини. Пропоную: «Безтурботна білочка-пустунка». Нагадаю, що зачин – це перша ключова частина тексту, тож надамо цьому пункту плану номер. Ось так. Далі викладене основне повідомлення про перебіг подій. Історія розповідає про те, як маленька білочка постала перед проблемою підготовки до зими і знайшла спосіб водночас і розважитися, і запастися продуктами на зиму, й утеплити гніздечко. Отже, це основна частина тексту. Назвім її, наприклад, «Потреба готуватись до зими». Оскільки основна частина – це друга ключова частина тексту, так її і пронумеруємо. Ну й насамкінець, ось у цій частині ми підбиваємо підсумок. Робимо висновок про те, що білочці тепер не страшна зима, адже маленька добре підготувалася до неї. Нагадаю, це кінцівка. Назвім її, наприклад, «Тепер зима не страшна». А оскільки кінцівка іде за порядком третьою, пронумеруємо її також. Ми з вами визначили три ключові частини: зачин, основну частину й кінцівку. Але на минулому уроці ми також визначили, що ключові частини можуть містити в собі кілька мікротем, відповідно до яких текст можна розділити на ще кілька змістових частин. Подивіться на наш план, друзі. Погодьтеся, він хоча й передає перебіг подій, але дуже узагальнено. Зробім його докладнішим. Згадаймо, ми дійшли висновку, що основна частина містить кілька мікротем. Перша виражає неприємне відкриття білочки про зиму й необхідність готуватися до неї заздалегідь. Цю змістову частину можна озаглавити, наприклад, так: «Розмови звірів про зиму».
Це буде перший підпункт другого пункту нашого плану. Йому ми також можемо надати номер. Ось так. Друга мікротема відображає роздуми білочки. Маленька ще не стикалася із зимою, але повірила словам старших звірів і замислилася. Її засмутила необхідність займатися роботою замість пустощів. Потім вона зрозуміла, що може поєднати приємне із корисним. Доберім заголовок до цієї змістової частини. Наприклад, роздуми про підготовку до зими. Ось і другий підпункт. Пронумеруємо його. Третя мікротема виражає втілення білочкиного плану в життя. Ми дізнаємося, що білочка стала водночас і гратися, і до зими готуватися. Цю змістову частину ми теж можемо озаглавити і пронумерувати. Наприклад, білочка готується. Ось так, пункт за пунктом ми з вами створили складний план, в якому у вигляді пунктів показані ключові частини тексту і менші змістові частини у вигляді підпунктів. Тепер він виглядає значно більш докладним. І за потреби ми можемо переказати історію про білочку, послуговуючись тільки ним. Як бачите, друзі, упродовж уроку ми з вами побудували простий алгоритм для складання плану тексту. Запам'ятаймо! Щоб скласти план тексту, необхідно поділити текст на змістові частини, визначити мікротему кожної частини, підібрати заголовки до мікротем, пронумерувати та послідовно записати їх. Ось і все на сьогодні, друзі. Сподіваюся, вам було цікаво. Спробуйте складати прості і складні плани для власних історій, послуговуючись матеріалами, які ми сьогодні дослідили. А я з нетерпінням чекатиму на нову зустріч із вами. До побачення!